Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю про факти, які відбувались в моєму житті, які відбуваються зараз і які будуть відбуватися в майбутньому. Е, На сьогоднішній день в моїй сім'ї е, відбулось дуже ганебне, е, ганебна подія. Одного прекрасного дня мій чоловік йшов з магазину і на нього напав сусід і побив його. Чоловік мій не вміє давати здачі. Люди хоч і кажуть, що а чого ж він не дав здачі? Він не вміє, не всі вміють. А тим паче стикнувся з тим фактом, це наш сусід, він вміє битись, він військовий, він досвід має добрячий, він має зброю. Ми знаємо, що він агресивний, ми його уникали всячески, але йому було сумно, скучно, або він нам заздрив, бо ми жили тихо, мирно, все в нас в сім'ї добре. Спілкуватись з ними ми їх оминали, нам з ним не цікаво. І, видно, він знайшов як привід нашу собаку, яка гавкає. І не думайте, що це алабай. Ця собака розміром з кота. Всячески цей, звуть його Анатолій, змушував, щоб ми оділи ошийника, який б'є електротоком, всякий раз, коли собака гавкає. А тепер уявіть, собака сторож на своїй ділянці, люди ходять, і вона не може навіть рота відкрити, бо отримує, про це навіть боляче говорити. І всячески вони змушували, і він, і його дружина ображали. Ображали настільки, що дивуєшся, як можна, про що ти думаєш, Марина, його дружину Анатолія звуть Марина, коли ти мого чоловіка називаєш бидлом. Ну, подивись на факти. У твого чоловіка люди писали заяви про неадекватну, неадекватні дії, про скандали, були побої. Перший раз сім'я йому одна там так добряче всипала, що він до них і, і не лізе, і, і навіть те, що минає, Боже збави, здрасті, до свидання. Отака в нього поведінка. Після цього він почав вибирати більш слабкіших. Айтішники, молоді люди, ну і ось в березні мого чоловіка, типа закрий рот своїй собаці. І то чоловік мій сказав, що собака невинна, і він що зробив? Вдарив його, неодноразово вдарив. Поліція приїхала, і швидка приїхала, допомогу йому оказували.
І саме е, ганебний факт в цьому, в цій ситуації, я дуже не хотіла про це розказувати, але я дивлюсь, відбуваються події, що він свідка одного вже на свою е, сторону перетяг, сказав, що якоби е, ми примушуємо збирати е, підписи, щоб типа виселити його з е, от, посілка нашого дачного. <laughs> Ну, ну як можна таке придумати? Ну, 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 з якого перепугу таке можна адекватній людині сказати? О. Приватна власність, як можна, якими підписами можна виселити? Ну, ну, ну нонсенс. От. А по-друге, факт не хотіло висвітлювати той, що, бо це буде лягати плямою дуже на поважних нами всіми людей. Ну, я змушена через ті, ту інформацію, яку я отримала, я розумію, що вже пора, бо е, так може станеться, що на суді е, все повернеться так, що трохи не мій чоловік був винен. От, бо, ми, е, бо він образив, приготуйтеся, ветерана. Коли приїхала поліція, ветеран, він всім розказує, що я розповсюджу, що він не ветеран. Ну як можна таке казати? Я казала зовсім інше, по-іншому фразу. Я весь час питала, це на запису навіть чутно, чи можна ветеранам так себе вести. А він це перекрутив, що я його звинувачую, що він не ветеран. Використовуючи оцей оберт, він і свідка переманив до себе та задала питання, а що ж той чоловік не дав вам здачі? Боже, людина прожила стільки років, і вона вважає це нормальним, коли люди б'ються, коли виясняються відносини саме в такій формі, побити одне одному пику. Ну, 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 е, я возмущена. Е, і щоб мене <laughs> ветеран, ну, ну от скажіть, будь ласка, е, ось ситуація, побив ти людину. Да? Там тобі не подобалась собака, не подобалось ще якісь там події. Приїхала поліція розбиратись. Перше, що він зробив, він почав розказувати, який він ветеран, що в нього медалі, що його першого побили. І він цей факт скрізь використовується. Він таке враження, що він те, що він служив, використовує як захист. І це йому дозволяє тепер витворяти все, що завгодно. Пробачте, я дивлюсь новини, і коли я читаю, що в Росії герой СВО відметелив там якогось сусіда чи родню свою, і тепер я стикнулась в себе в Україні з таким ганебним явищем.
І з приводу ветеранства, дружина там, він воював, він воював, він офіцер. Е, ну так добре, ну він офіцер і воювати почав в двадцять другому році, коли вже на порозі був ворог. А війна то з чотирнадцятого, а зброя в нього була, навики були, досвід, це не перша його війна. Він приймав участь в сусідній державі ще в ті часи, і добряче йому теж, там, видно, чеченці наваляли, він з контузією звідти приїхав. Про це вони не розказують. От. А про те, що він ветеран і е, його образили, собака гавкає, от, на ветерана. Як таке може бути? Е, ветеран. Коли перші наші військові гинули е, в АТО ще тоді, е, мене знайомі два місяці не могли похоронити бідного. Е, Толік, звуть його Анатолій, а дружина його Марина. То Анатолій бухав так, що гуло все село. Ганяв свою Марину, розказуючи, яка вона хазяйка, що це чули всі на селі. Ось його така сімейка. От. А тепер він ветеран. Добре, хоч зараз він пішов на захист, а не далі. І теж ще такий момент, хочеться це обговорити. Поставте лайк, якщо вам це цікава тема. Це підтримає, це підтримає не тільки мене, це буде сприяти розповсюдженню, розвитку Ютуба українського, що дуже важливо для українців, бо досить дивитись російське, занадто його багато навколо. Ставте лайк, якщо цікаво, повторюсь, вибачте, і слухайте далі. Слухайте далі про що. Е, е, да, людина ветеран, я розумію. Я розумію це е, повагу. Люди відчувають, е, це зрозуміло, в мене у самих є знайомі, які загинули, дуже добрі люди. От. Дуже багато у нас тут на дачах, в кого і воюють, і в кого поранені, і загиблі є. От. І я ніколи не чула, щоб вони казали людям, що ви тут поховались під спідницями. Я ніколи не казала, не чула від цих людей яких докорів. Ну, от. Але від Анатолія з Мариною чую це, чують це, це регулярно всі.
Таке враження, що вона чи заздрить, чи що. Ну, е, розумна людина розуміє, да, воювати е, потрібно. Е, да, захист род, е, к- от, країни – це на першому плані. Але дуже недалеко від першого плану економічний стан держави, бо воювати це добре, що є кому, але ж треба комусь і одягати цих людей, хто воює, і годувати цих людей, хто воює, і е, гроші на ці ж снаряди, на те, що чим воювати, це теж треба, бо повністю розраховувати на когось не вийде, тобто приходиться комусь теж працювати в цій державі. От. Мій чоловік один з тих, да, він працює на фірмі досить великій, має бронь, він програміст, фірма займається ремонтами зруйнованого нашим ворогом, дороги, будівлі, ну, от всяке ось таке. Тобто це дуже важливо для нашої держави. Ми все бачимо всі навколо себе, да, як ворог регулярно руйнує будинки, руйнує дороги, школи, лікарні. Як можна без тих людей, які це будуть відновлювати, жити далі? Добре, що вони є. Інакше би у нас вже були б дороги в дирках і ці будинки з винесеними квартирами. Боляче про це говорити, я розхвилювалась. Мабуть, буду закінчувати сьогоднішній ролик. Думаю, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. З цим ганебним явищем треба щось робити, треба висвітлювати, і хай люди... На це треба мати якийсь вплив, бо інакше це явище вб'є всяку демократію в нашій країні і зробить з нашої країни Росію. Дуже не хочеться цього. Так що, будь ласочка, якщо вам було цікаво, ставте лайк. Якщо ви хочете дізнатися, що буде далі, підписуйтесь. І до наступних зустрічей. Бувайте здорові!